Це вулиця Олександра Васильєва. Попередня її назва – Бригадна. Вона розташована у мікрорайоні Тинне, що у південно-західній частині Рівного. Це одна із вулиць міста, які перейменували на честь загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців.
Ми зараз знаходимося на вулиці, на якій я виросла, і після одруження проживала з моїм чоловіком. Ця вулиця зараз названа в честь нього. Він загинув у 22-му році.
Вікторія разом із донькою Іриною гуляють цією вулицею часто. Тут живуть батьки жінки. З-поміж усіх будинків, розташованих на вулиці, табличка з новою назвою висить лише на будинку її родини.
У мене був спочатку такий внутрішній, мабуть, боротьба. Я не знала, чи я хочу, щоб вулиця була. Ну, бо це біль. Постійно ти приїжджаєш на вулицю Олександра Васильєва і розумієш, що це твій чоловік, чи твого чоловіка названо. І кожен раз ти переживаєш по-новому, по-новому цю все. Але все ж таки ми вирішили, ну, він заслуговує на це.
Я не думаю, що це, ну, це класно, що назвали так. Ні, тому що хочеться, щоб називали в честь тата, коли він живий. Не хочеться, коли він вже загинув.
Вулицю Бригадну перейменували іменем Олександра Васильєва 6 липня 2023 року.
Люди мають пам'ятати своїх героїв. Ми всіх не можемо запам'ятати, але завдяки от вулицям, назвам парків і так далі, ми їх пам'ятаємо, ми їх шануємо. Ми з ним познайомилися за трагічних обставин. Загинув на війні мій брат, і він був побратимом мого брата. І він приїхав після похорону. Пізніше вже він до мене перетелефонував і запитав, чи я вийду за нього заміж. Коли вже почалась повномасштабна війна, вони захищали Київщину, потім їх перемістили на Харківщину, а вже потім на Миколаїв. Миколаїв-Херсон – це межа. Ну, і там він загинув.
Старший лейтенант Олександр Васильєв загинув, виконуючи бойове завдання на півдні країни. Він посмертно отримав звання «Почесний громадянин міста Рівне».
З 2014 року у Рівному, зі слів виконувача обов'язків міського голови Віктора Шакирзяна, іменами загиблих військових перейменували 42 вулиці. Нові назви отримали ті вулиці, які підлягали під дію закону про декомунізацію. Наразі в місті діє мораторій на перейменування. Іменами загиблих бійців тепер називатимуть лише вулиці в новозбудованих мікрорайонах. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.